Вітаю в ефірі «Громадський Lviv». З вами Роман Шмідт. І сьогодні у нас в гостях Yanika Merylo. Е, Вітаю вас. Яніка сьогодні у нас в новій посаді. Це є директор із інновацій у Lviv. І, власне, напевно, з того почнемо, що ви розкажете а, про вашу посаду. Що це є? Яка ваша мета?
Доброго дня. Велике дякую за запрошення і завжди рада бути у вас <laughs> в ефірі. Це директор з інновацій, я міркую, що це як стосувати інновацій з одного боку для вирішення проблем, які у нас існують, і робити це якісно, ефективно, з новими підходами може. З іншого боку, як створювати цю екосистему, щоб тут народжувались би інновації. Тобто наукова діяльність, стартапи, IT, нові підприємства. Тобто, з одного боку, допомагати втілювати це, що наболіло, і вирішити проблеми, з іншого боку, супроводжувати і нові рішення, допомагати, щоб створювались би нові рішення.
А які, напевно, п'ять перших пріоритетів на цей рік, а, які, які це питання, які ви будете вирішувати? Можливо, є більше, ніж п'ять.
Я зрозуміла більше, у нас ціла програма.
Угу.
Ну, я такий старий інвестиційний банкір чи аналітик, і мені подобається міряти в цифрах дуже багато.
Угу.
Тобто, що можна просто казати, що ми не працювали, але що ми досягли і що ми отримали. Тобто ми в тому році обіцяли супроводжувати електронний кабінет мешканця, що ми запустили, що якби працює, але поки не буде використовуватись він майже всіма людьми, яким потрібні електронні довідки, електронні послуги, то наша мета ще не досягнута.
Угу.
Тобто, щоб електронний кабінет мешканця не тільки працював би десь на фоні, але щоб більшість людей користувалась би їм. Що були би не двадцять сім послуг, але були би як можна більше, я сказала б, всі послуги в кінцевому а, ітозі а, електронної.
Угу.
Тобто в цьому році ми, наша ціль сто електронних послуг. Зрозуміло, не все залежить від нас, бо ми не можемо, наприклад, оцифрувати послуги, які а, поліція чи сфера медицини, які не залежать, не будемо співпрацювати. Карточка мешканця. Ми видали перші триста карточок мешканця учасникам АТО, але щоб це була б і все ж таки картка мешканця Lviv. Тобто, щоб цей, хто хоче, мог би, міг би отримати цю карточку, отримати послуги через неї, підписати документ через неї, проїхати в транспорті.
Угу.
Зрозуміло, мета запустити електронні перші квітки, ну, перших лініях.
Угу.
Також лікарні, щоб оцифрувати, створити можливості для використання комп'ютера, щоб був би інтернет-доступ у лікарень, щоб були б вже перші електронні карточки пацієнта, можна було б записатись в чергу. Ми починаємо з одної лікарні Орлика, де вже є система електронної карточки.
Там вже працює ця система, так?
Так, там працює, але там треба Створити можливість, наприклад, записати чергу, що ти вже зразу будеш відчувати, що тобі не треба йти в лікарню, стояти в черзі, може з дитиною дуже довго, може зайти на кабінет мешканця, записати чергу.
Мгм.
Також, зрозуміла, освіта, в тому сенсі, що ми відкрили програму «Вікно можливостей», де ми почали навчати перших учасників АТО, як користуватися комп'ютером. Далі все ж таки, щоб це були би і переселенці, і пенсіонери, і ті, які, може, не кожен день використовуються комп'ютером, не мають можливості.
Мгм.
Як мінімум дві тисячі наступних учеників, скажімо, три, ну, чотири-п'ять місяців.
Мгм.
У нас дуже мета така висока, але тоді будемо міркувати, як це вирішити. Я міркую, важливо поставити ціль, а далі вирішувати. Це, я міркую, вже було б дуже непогано, якщо ми це все зробили б.
Мгм. Але чи є якісь такі е, завдання, які ви от в дві тисячі шістнадцятому році вони точно запрацюють? От ви даєте гарантію, що це буде працювати так, як має, так, як ви, так, як ви собі запланували?
Бюджет буде більш детальний і буде зрозумілий до не рівні великих витрат, але рівні а, і школ, і медицинських засобів, як витрачається бюджет.
Мгм.
А, також будуть переведені всі закупівлі в Прозоро, всі, не деякі.
Мгм.
А, також я сказала би, що ці сто послуг будуть в кабінеті мешканця супроводжені.
Тобто, так.
Це, що я казала, це не міркуємо робити колись, це все ж таки мета за цей рік.
Мгм.
Сказати, що всі мешканці будуть користуватися електронним кабінетом, мабуть, ні, бо навіть не потрібна довідка про несудимість, може кожний місяць, кожний третій місяць. Но щоб ми поставили мету, тридцять відсотків людей знали би, що є такий кабінет мешканця.
Мгм. Тобто тридцять відсотків людей в грудні наступного року зможуть зайти в кабінет мешканця і отримати е, список із тих ста послуг і скористатися ними там.
Ну, всі можуть зайти вже сьогодні, але будуть знати, що є такий кабінет мешканців, куди можна зайти і отримати послуги.
Ага.
Ну, як, наскільки часто потрібно, це вже інше питання.
Це вже буде на сайті мерії, чи вже і додаток, можливо, мобільний буде працювати?
Да, він працює на сайті мерії. Там вже у нас замовляють, сама популярна послуга – це довідка про несудимість, а друга довідка про доходи, тоді звернення до мерії.
Угу. Угу.
До речі, що ще буде працювати обов'язково, це буде петиції, звернення.
Угу.
Ну, працювати так, що ми якраз вчора міркували, щоб це був би зв'язок не так, що ми чекаємо, поки набере кількість голосів, але ми могли би проводити опитування через цей сайт петиції.
Угу.
Тобто нам теж цікаво, е, Що мешканці міркують на одну, другу, третю тему, щоб там був би реальний діалог. Тобто ми будемо супроводжувати не просто, що зроблено, і галочку, але міркувати, як це буде краще працювати. І, наприклад, я надію, що цей сайт петиції ми будемо використовувати досвід Харкова. Є вже багато інших міст, де, де що супроводжується. Будемо обновляти сайт мерії, щоб він був більш зручніший, відкрити дані. Я міркую, що всі дані, які не є державна таємниця, комерційна таємниця чи персональні дані, мають бути відкритими, зрозумілими і так, щоб не просто знову для галочки перелік якихось даних, але щоб вони були без візуалізації і зрозумілі.
Зрозуміло. Добре, і ви ще згадували про електронний квиток. А коли ви вже будете пробувати його впроваджувати в нашому транспорті в місті? І чи пріоритетні якісь маршрути, чи це є автобусні, чи це є трамвайні?
Ми вже показали на прикладі карточки мешканця, що це може працювати, показували систему MasterCard, і перші будуть запущені, скажімо, в реальному житті. <laughs> З пілота пройде на життя в другому кварталі цього року. Питання тільки засоби. Тобто ми міркуємо, що цей електронний квиток буде працювати з картою мешканця. Тобто, коли отримаєш карточку мешканця, ти через неї можеш проїхати в деяких перших лініях трамваїв, далі автобусів. Надіюсь, все ж таки, що і а, підприємці, перевозники, маршрутки будуть долучатись. Треба проміркувати, яка буде мотивація, як можна їх долучити, щоб їм було цікаво і, і це працювала би ця система. Ну, через цю карточку мешканцю можна також не тільки проїхати в транспорті, а отримати ці послуги. Ну, наприклад, якщо не хочу отримати цю пластикову карточку, то щоб можна було би через мобільний телефон.
Мгм.
І цей додаток я теж надію, що буде в другому кварталі працювати.
Зрозуміло. І пізніше поступово, наскільки, наскільки швидко ви збираєтеся е, переводити і трамваї, і автобуси міські на одну єдину систему? Тобто,
Чесна відповідь, як можна швидко, це залежить і від фінансування, чи ми долучимо до цього, чи вийде долучити до цього інвесторів. Сьогодні є надія, що і Береза долучиться все ж таки, і там обмежень практично немає, якщо є готовність партнери запускати.
але інвестори є, які готові працювати з вами.
Поки є надія, поки є ймовірності. Тепер же є новий закон про державне частне партнерство, який вже дає можливість використовувати цей інструмент, бо у нас є дуже потужно спілкуюся з інвесторами, з різними фондами, і це дуже велика проблема, якщо закон не дозволяє робити довгострокові е, інвестиції, бо тобі треба кожен рік пере... заново і знову, заново робити тендер, якщо немає ймовірності, що ти е, можеш повернути свої великі інвестиції за пару років, чи за чотири, п'ять, шість навіть нерухомість, то дуже тяжко і робити такі великі партнерства. Но зараз закон дозволяє, і зараз можна казати, що вже є зацікавленість інвесторів, бо є інструменти, як їх долучати.
А як з бізнесом? А, як ви співпрацюєте з бізнесом? Є, можливо, якісь такі представники, які до вас приходять і кажуть: слухайте, мені важко працювати, але я хочу долучитися до того, до розвитку електронної системи, щоб мені було легше працювати, я готовий вложити туди гроші. Є такі люди, чи ви навпаки йдете до бізнесу і кажете: слухайте, давайте без цих паперових справ, ми вам пропонуємо так, якщо ви вкладете в це гроші. Є якась система співпраці з бізнесом?
Не все, що ми зробили в тому році, це була співпраця з бізнесом.
Угу.
Тобто і кабінет мешканця, і ай ді-карточки, це все було створено різними IT підприємствами, банками. Банк ай ді вже був створений Приватбанком, Ощадбанком, не їх кошти. Карточки мешканця видавались на фінансування Ощадбанка. Тобто, з одного боку, ми робимо, скільки ми можемо, долучає а, бізнес. З іншого боку, це має обмеження, бо це залежність від них, наскільки у них, наприклад, є ресурсів і наскільки швидко вони можуть також реагувати, пропонувати. Ну, я хотіла би, щоб бізнес і сам приходив би і пропонував би. Бо я не кажу, що ми все знаємо, ми все вміємо, може, в бізнесі є думки, які ми можемо втілювати, до яких ми навіть не дійшли. І я обов'язково буду питати м- у наших партнерів, які вже є, Київстар, Ощадбанк, що може у них є думки, як, наприклад, використовувати їхню мережу банкоматів, щоб проводити, наприклад, опитування людей, чи ви задоволені, чи ні.
Угу.
Зрозуміло, для мобільної оплати і банк ай ді, як зробити синергію Київстара, наприклад, і якогось банка для оплати транспорту, для оплати деяких послуг. Тобто, міркую, що і вони могли би пропонувати, і ми будемо питати, і долучати. Но інше питання, що не тільки бізнес, але й стартапи. Я сама дуже такий ем, <laughs> віруючий айтішник, в сенсі, що вірю в майбутнє і цього, що IT може бути драйвером економіки України. Бо і я вірю, що дуже великий потенціал, який ще зовсім не використаний. Наприклад, в Україні сто тисяч айтішників, в Естонії, де один і два мільйона мешканців, там двадцять тисяч айтішників.
Угу. Угу.
Тобто ми кажемо, що це дуже перспективна галузь, але я міркую, що вона могла би бути дуже багато більше частина економіки, при цьому, що IT сфера створює стільки а, робочих місць і окремо IT. Наприклад, один айтішник створює приблизно три інших робочих місць. І питання, як допомогти е, першочергово сьогодні IT підприємствам у Lviv, стартапам у Lviv, щоб вони також долучались би і бачили би місто як партнер. Наприклад, у мене є цікава мобільна аплікація якась, де, через яку може місто, наприклад, опитувати своїх мешканців, чи, наприклад, зрівнювати, скільки витрачають на свої е, Воду, електроенергію, зрівняно з моїм сусідом чи так далі. Дуже багато що круте придумано, де місто теж може бути в доброму сенсі чи клієнтом, чи пілотом, щоб підтримувати і, і наших айтішників тут. По-друге, в-друге, я не впевнена, що місто сьогодні, наприклад, закупає все, що можливо у своїх підприємців, замість цього, щоб іноземні рішення чи іноземні товариші. Тобто і бізнесом співпраця не тільки, що ви можете зробити для нас, а також, що місто може зробити для вас.
Мгм. Зрозуміло. А, добре, і таке питання, м, ви вже дуже, дуже довго, ви, ви бачите, як працює наш департамент IT е, в міській раді, і в багатьох виникає питання, чому так повільно е, впроваджуються всі, всі ці ваші ініціативи. В чому проблема? Вам хтось ставить е, палки в колеса? Чи тут законодавчі якісь проблеми, чи у вас замало людей, можливо, чи в чому?
Знаєте, повільно це знов треба зрівнювати з чимось.
Угу.
Якщо ми кажемо швидко, повільно, то давайте візьмемо Естонію, де стопроцентне електронне врядування. п'ятнадцять років. При цьому, що була повна підтримка політична, все фінансування, просто деякі справи беруть час. По-перше, створити реєстр мешканців, якщо у тебе його немає, слава Богу, у Lviv є, це просто записати всі дані, внести їх в базу, це займає деякий час, так? Щоб процеси перевести, не просто оцифрувати цей хаос, який є, а проаналізувати, створити електронні, скажімо, послуги, це ж не просто написати дві а, софт якийсь, але це люди, яких треба навчити використовуватись, треба навчити, наприклад, якщо я замовляю довідку вже в електронне, що має робити ЦНАП? Вона має видавати, чи вона має як реагувати? Це ж люди теж, які ми міняємо. Ми банк ай ді пілотували за три місяці, мабуть. В Естонії, я впевнена, це робилось рік, більше року. Я сказала, що це дуже швидко. Електронні послуги двадцять сім перших – це, це зовсім немало. Зрозуміло, ми хотіли би, щоб це було би зразу, але ми маємо розуміти, що це обмеження, щоб робити, і, по-друге, обмеження цих людей, які у нас працюють. У нас працюють IT департамент чотири людини, і з цим, з цим зробити інновацію, що ми кажемо, ми першими в Україні зробили, при, при всій повазі. Київ міг би зробити набагато більше і швидкіше. І у нас ресурси обмежені цим, що у нас не також багато, але при цьому, що у нас є.
Ви дуже часто е, згадуєте про банк ай ді, і дуже мало хто про це знає.
Так, на жаль.
Якщо <laughs> дуже просто об'ясніть, що це таке.
Можливість отримати державні послуги деякі через інтернет-банк.
Угу.
Тобто, якщо я вже клієнт Приватбанку, у Lviv, наприклад, Ощадбанку, я можу зайти на кабінет мешканця, на державному рівні є iGov, така ініціатива, і отримати якусь довідку, отримати якусь послугу. Тобто це працює також як інтернет-банк, але він з'єднаний просто до місцевих чи державних послуг.
Угу. Тобто це через карточку чи через кабінет вже в банку?
Так, через карточку, через кабінет, залежно від де як вирішено. Наприклад, у Lviv, якщо ти клієнт Ощадбанку, ти вже маєш паролі, і через свій інтернет-банк ти можеш війти.
Угу.
І карточку мешканця також, як тобі зручніше.
Угу. Зрозуміло. дві тисячі шістнадцятий рік. А, ми згадували вже про цих п'ять пріоритетних завдань. А з цих п'яти, яке все-таки найважливіше питання для Lviv у вас?
Я міркую все ж таки запроваджувати як можна швидко електронний квиток.
Угу.
Я вірю, що це буде відчуватися і дуже е, мати вплив на чи мені зручно е, жити пере... <laughs> і використовувати державні послуги чи ні. І другий, е, я міркую, що наболіла тема паркінга, як це оптимально вирішувати, чи мені просто запаркуватись, чи я витрачаю свій час.
Угу. Угу.
І цифрова підпис, щоб я могла би вже багато що робити не через ЦНАП, не через папірці, не висилати мерії деякі листи цифровою підписю, отримувати якісь документи. І зрозуміла, швидка послуги. Як можна швидко?
Як можна швидше. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Дякую, що ви побували в ефірі Громадського Lviv.
Дякую.
Я нагадую, це була з нами Yanika Merylo. На новій посаді інноваційний директор. Дякую вам ще раз.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.